Сьогодні я хочу розповісти вам про рябчика, або як його ще називають, фрітіллярії. Це один з найкрасивіших цибулинних багаторічників. Існує близько двохсот видів цього приголомшливого декоративної рослини, які відрізняються розмірами, формами і забарвленням квіток. Більшість рябчиків погано переносять морози, тому в нашому кліматі квітникарі вирощують тільки кілька найбільш стійких видів. Про них я детально розповім далі. Також ми розберемо, як правильно посадити ці прекрасні квіти і як за ними доглядати. Вирощування рябчиків не зажадає від вас багато зусиль. Зате як вони прикрашають весняний сад. Недарма цю квітку називають королем весняної клумби. Рябчик-король весняної клумби. Посадка і догляд. Кращі сорти. Давайте спочатку познайомимося з цією рослиною ближче. Рябчик, або фрітіллярія – це цибулинний багаторічник з сімейства Лілійні. Цікаво, що латинська назва фрітіллярія перекладається як «стакан для гральних кісток». І правда, квітки за формою нагадують такий стаканчик. А російська назва «рябчик» рослина отримала за свою строкату забарвлення. Різні види рябчиків сильно відрізняються один від одного висотою, формою куща, розміром і кількістю квіток. Цибулина складається з декількох зрощених лусочок, від двох до шести, в залежності від виду. У пазухах цих лусочок знаходяться нирки, з яких потім виростають нові цибулини. Стебло у рябчика міцний, покритий вузькими ланцетоподібними листям, які красиво закручуються на кінцях. А на верхівці стебла розпускаються великі пониклі квітки, поодинокі або зібрані в суцвіття. Кращі види рябчика для вирощування. У наших садах найчастіше зустрічається кілька морозостійких видів рябчика, які добре зимують. Давайте познайомимося з найпопулярнішими з них. Рябчик імператорський – це найефектніший і високорослий вид, його стебла можуть досягати півтора метрів у висоту. Цей рябчик дійсно виглядає по-королівськи. Товстий стебло з великими помаранчевими або жовтими квітками підноситься над іншими рослинами, тому його краще садити в центрі клумби. Суцвіття формуються на верхівці стебла, а над ними шапка з дрібних листя. Квітки схожі на дзвіночки, зібрані по п'ять-сім штук. Цибулина у цього виду велика до десяти-дванадцяти сантиметрів в діаметрі. Рябчик Михайлівського, мабуть, найкрасивіший серед двоколірних рябчиків. Його квітки поєднують яскраві відтінки, найчастіше пурпурний з білим або золотистим краєм.
Великі дзвіночки, до десяти сантиметрів в діаметрі, мають загнуті вгору пелюстки. Цвіте цей вид раніше інших в кінці квітня або початку травня, причому цвітіння триває до чотирьох тижнів. Кущики невисокі, близько тридцяти сантиметрів, кожна квітка на окремому квітконосі. Цибулини дрібні всього близько двох сантиметрів. Рябчик шаховий, його ще називають строкатим, виростає від двадцяти до сімдесяти п'яти сантиметрів. У нього тонкий стебло з невеликою кількістю листя, а на верхівці – пишне суцвіття з ніжних поникаючих дзвіночків. Особливість цього виду – характерний малюнок на пелюстках, цяточки або рисочки, часто утворюють квадрати, як на шахівниці. Звідси і назва. Рябчик жовтий або золотистий, низькорослий вид, всього п'ятнадцять-двадцять сантиметрів заввишки. Але незважаючи на невеликі розміри, квітки у нього великі, яскраво-жовті, схожі на дзвіночки. Всі ці види мають сорти з різними термінами цвітіння. Якщо посадити ранні, середні та пізні сорти разом, можна продовжити цвітіння більше ніж на місяць. Підготовка до посадки рябчика. Дуже важливо правильно і вчасно посадити цибулини, щоб навесні вони порадували вас пишним цвітінням. Рябчикам потрібно багато сонця. Оскільки це весняні квіти, ґрунт повинен добре прогріватися. Тільки тоді ви побачите всю красу їх цвітіння. Ще ці рослини не терплять застою води, тому клумбу потрібно робити високою, не менше шістдесяти сантиметрів, з дренажними канавками для відводу води. Ґрунт потрібна родюча, пухка, з нейтральною кислотністю. При підготовці клумби на кожен квадратний метр внесіть два відра перепрілого гною, відро листової землі, відро піску, третина відра золи, по дві столові ложки сульфату калію і суперфосфату, стакан доломітового борошна. Добре перекопайте землю, розрівняйте, полийте і дайте клумбі осісти три-чотири години перед посадкою. Як правильно посадити рябчик? Цибулини садять восени, це важливо для їх розвитку. Їм потрібен період спокою при низьких температурах, який навесні забезпечити неможливо. Терміни посадки залежать від регіону. Наприклад, в середній смузі краще садити з двадцятого серпня по двадцяте вересня. У більш північних районах з п'ятнадцятого серпня по п'ятнадцяте вересня. Якщо осінь тепла, терміни можна зрушити на два тижні.
Садити можна, коли на цибулинах починають з'являтися корінці. Ось покрокова інструкція. один. Викопайте лунки глибиною в три висоти цибулини плюс три сантиметри на дренаж. Відстань між лунками п'ятнадцять-тридцять сантиметрів, між рядами двадцять. два. На дно кожної лунки насипте трисантиметровий шар піску з золою і компостом. три. Цибулини перед посадкою припудріть гірчичним порошком від шкідників, потім поставте в лунки денцем вниз, злегка вдавлюючи в дренаж. чотири. Засипте лунки землею і злегка ущільнити. п'ять. Полийте клумбу теплою водою. шість. Замульчуйте соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. Догляд за рябчиком. Поливати рябчики потрібно помірно, надлишок вологи призводить до загнивання цибулин. Використовуйте теплу воду, поливайте акуратно, щоб вода не застоювалася. У суху погоду достатньо двох поливів на тиждень. Підгодовують рябчики двічі за сезон, перший раз під час бутонізації, другий – після цвітіння. Для першої підгодівлі краще використовувати органіку. Можна приготувати розчин, на десять літрів води додати літр рідкого гною, дві столові ложки фосфорного борошна і сульфату калію, два літри золи. Після поливу внесіть по третині відра на квадратний метр. Для другої підгодівлі підійде комплексне добриво для цибулинних, дотримуйтесь інструкції на упаковці. Після цвітіння цибулини потрібно викопати, інакше вони не зможуть закласти квіткові бруньки на наступний рік. Але не поспішайте, дочекайтеся, коли надземна частина повністю засохне і пожовтіє. Потім почекайте ще тиждень, щоб поживні речовини перейшли в цибулини, і тільки потім викопуйте. Викопані цибулини очистіть від землі, промийте і просушіть в провітрюваному приміщенні. Зберігайте в коробках або крафт-пакетах, переклавши стружкою, в прохолодному сухому місці до весни. Рябчики стійкі до хвороб, але можуть страждати від шкідників, слимаків, равликів, листоїдів і дротяників. Проти них ефективний препарат фуфанон, обробіть рослини двічі, навесні до бутонізації і влітку після цвітіння. Цибулини зазвичай викопують раз в три-чотири роки. На зиму клумбу вкривають листям шаром п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Якщо зими дуже холодні, зверху можна покласти ялиновий лапник в два шари, це захистить від гризунів.